Всім привіт! Мене звати Анна Іскєрдо, я креативна директорка та співзасновниця архітектурно-проектної компанії AIMM. І сьогодні я хочу розповісти вам про стандарти енергоефективності, які розробила наша компанія, і взагалі про ті принципи, яких потрібно дотримуватись, щоб зробити нашу країну енергоефективною. Підписуємось на канал, лайк і погнали! Питання енергоефективності є одним із пріоритетів енергетичної політики держави, а ефективне використання енергетичних ресурсів є одним із основних пріоритетів розвитку економіки будь-якої країни. На сьогоднішній день через велику частку енергоємних секторів та застарілі неефективні технології Україна є однією з енергозалежних країн Європи. Ставши країною-кандидатом на членство в ЄС, Україна зобов'язалась відповідати високим європейським стандартам. Фактично, це означає впровадження європейських норм для того, щоб досягти енергоефективності та енергонезалежності. І сьогодні я хочу поговорити про те, а скільки ж ми споживаємо енергії, коли живемо в наших будинках. Як, в принципі, якби і світове співвідношення, це приблизно 30%. На споживання житловим фондом приходиться 30% енергетики, яку споживає вся країна. Це найбільша взагалі галузь, після якої йде промисловість та транспорт. Житло є самим великим сектором нашої національної економіки, яке споживає найбільше якраз цих кіловат. І якщо говорити про те, чи розвивається якось ця галузь в напрямку того, щоб зменшувати споживання, то, на жаль, ні. В цьому напрямку відбувається стагнація, на відміну від того, що якраз промисловість, транспорт, вони розвиваються і щороку зменшують своє споживання. Тому що чим менше енергії будуть споживати виробництва, тим буде менша їхня собівартість. І ви розумієте, що коли мова йде про ринкові відносини, то, звичайно, що всі рахують вартість одиниці виробу і розуміють, скільки ж споживають їхні будівлі і виробництва кіловат. А ось стагнація в житлі, звичайно, що це велика дуже проблема. І, на жаль, нічого люди, ми українці, звичайно, не робимо з нашим житлом. Це зазвичай тільки якісь поодинокі історії, коли хтось щось дійсно впроваджує, утеплюють свої будинки, замінюють системи теплопостачання і так далі. Але статистично змін на сьогоднішній день ніяких не відбувається. Енергоефективність означає раціональне використання енергоресурсів. І, звичайно, що співвідношення між тим, скільки ж буде споживати кожен квадратний метр житлової, промислової, якоїсь громадської будівлі і так далі, дуже сильно впливає на те, наскільки ж наша країна буде дійсно енергонезалежною.
Для населення впровадження заходів енергонезалежності означає зменшення їхніх комунальних платежів. Це сама зрозуміла річ. А якщо ми говоримо про досягнення, цілі зробити енергоефективну нашу промисловість, то це призводить до зменшення собівартості продукції. Не означає з тим, що ми будемо купувати щось дешевше, проте для бізнесу це буде більш цікаво. Ну і в планах України стати частиною Європи, звичайно, що ми прямуємо до того, щоб наша країна не закуповувала ні в Європі, ні в Росії, ні в Азії ніяких енергоресурсів і була самодостатньою країною. Як досягти енергоефективності, ми накидали на сайті платформі AIMM Energy декілька таких основних принципів, які потрібно дотримуватись, якщо ви хочете, щоб ваша будівля, ваше майно стало енергоефективним, а Україна досягла енергонезалежності. І так, наш стандарт AIMM Energy. Перше, ваша будівля, якою ви володієте, чи, можливо, яку ви будуєте, має споживати не більше, ніж 60 Вт-годин на 1 метр квадратний. Це включає усі там системи кондиціонування, опалення, гаряче водопостачання і так далі, і так далі. Тобто не більше, ніж 60 Вт-годин на метр квадратний. Запам'ятали. Далі. Ваша будівля обов'язково має бути класу енергоефективності Б. Не С, не Д, а обов'язково Б. Перший пункт, він є причинно-наслідковим для другого. Якщо буде ваша будівля споживати більше, ніж 60 Вт-годин на метр квадратний, вона вже не буде класу Б, це буде там клас С або Д. Так що йдемо далі. Для того, щоб бути енергозаощадливим, вам потрібно, щоб ті кіловати або там вати, які ви споживаєте, вони основувались на як мінімум 50% відновлювальної енергетики. Це все різноманіття зеленої енергетики, і Україна дуже добре, що сьогодні розвивається дуже активно в цьому напрямку. Далі, є дуже важливе питання ще й споживання води. Вода – це самий дорогий ресурс, який дорожчає з кожним днем, так як вода в світі забруднена, її дуже багато використовують, і промисловість, і все. Тому споживання однією людиною має бути не більше, ніж 90 літрів з розрахунку на одну людину. Ну і ми пам'ятаємо, що споживати воду потрібно відповідально. Дуже бажано, щоб у вашій будівлі, у вашому житлі вода має проходити декілька рівнів очистки, і її ви маєте повторно використовувати. Наприклад, на сьогоднішній день ми питною звичайною водою заливаємо воду в унітазі. Це неправильно. Тут має використовуватись вже технічна вода, але, на жаль, до кожної квартири в нас на сьогоднішній день підводиться тільки один вид води. Один вид води, на відміну від Німеччини, в якій мінімум 3-4 види води підводиться до кожної квартири. Так що, якщо ми хочемо енергонезалежності, енергоефективності, цей фактор екологічності теж потрібно враховувати. Ще одним важливим фактором для досягнення енергоефективності є зменшення середньої температури у вашому приміщенні у опалювальний період. На сьогоднішній день українці сплачують дуже невелику комуналку. Знаєте, зараз ви зі мною не погодитесь однозначно, скажете, ні, я плачу велику комуналку. На відміну від Європи, в якій ці вартості там в 3-4 рази більше, ми сплачуємо досить мало. Тому в нас і велика температура всередині приміщень, ми дозволяємо собі опалювати приміщення, відкривати квартирку і так далі. Так що нам потрібно всередині приміщень зменшити середню температуру. Дуже було б непогано, якби ми досягли показника у 20 градусів. Хоча цієї зими нам кажуть, що ми будемо на рівні середньої температури приміщень у Британії, це 16 градусів. Ну, в принципі, краще збережемось. І так, для того, щоб ваша будівля знову ж таки була енергоефективною, вам потрібно зробити так, щоб ваша оболонка у всієї будівлі була максимально герметичною. Для цього архітектори використовують енергомоделювання. Так що, якщо ви тільки проєктуєте і плануєте будувати енергоефективну будівлю, обов'язково зробіть енергомоделювання, тому що воно виконується в декілька етапів, і перші результати вони далі допрацьовуються, допрацьовуються, робляться нові ітерації і знаходяться найкращі рішення і співвідношення різних там коефіцієнтів опору теплопередачі для того, щоб досягти меншого споживання ват на метр квадратний. Так що це дуже важливо. Далі, усі інженерні мережі, які є в вашій будівлі, вони мають бути обладнані з дуже сучасною системою автоматики та диспетчеризації. Завдяки саме цьому ваші системи будуть регулюватись відносно температури всередині приміщень, температури назовні і відносно там прогнозу погоди в тому числі. Тобто, якщо, наприклад, там, на завтрашній день має бути потепління, то система автоматично буде вже сьогодні знижувати температуру в вашому приміщенні, так як будівля кожна, вона є таким акумулятором тепла, і вона буде тільки поступово його втрачати. А тим паче, якщо завтра буде тепліше, наприклад, на 5 градусів чи навіть на 2 градуси, це вже досить значно знижить споживання кіловатів на ваш метр квадратний житла чи громадської будівлі та споруди. Далі, якщо ваша будівля споживає якісь центральні джерела теплопостачання, вам дуже бажано перейти на індивідуальні, тому що чим менша відстань між джерелом та об'єктом споживання, тим менше буде втрачатись кількість, ну, знову ж таки, Кількість ватт на метр квадратний того тепла і, ну, там, всі гігакалорії, які виробились в джерелі, вони ж будуть отримані і вашим обладнанням всередині приміщення. Ну і останнє. Коли ми говоримо про енергоефективність в Україні, всі думають, що потрібно просто утеплятись і робити будівлю ну, більш такою теплою, з герметичною оболонкою. Неймовірно важливим є питання і кондиціонування, тобто це охолодження в літній період. Ми його зазвичай чомусь дуже сильно не враховуємо. Так ось, зробити так, щоб у літній період, коли особливо там на південній і на західній стороні всі світлопрозорі конструкції у вас, ну, типу, там просто помирають від проміння сонця, дуже сильно перегріваються, в результаті приміщення всередині перегрівається, ви включаєте кондиціонер і знову ж таки споживаєте надлишкові саме кіловати на ваш метр стандартний квадратний, і потім будете платити дорогу комуналку, краще зробити сонцезахисні конструкції, які будуть саме ззовні будівлі, тому що ми утеплюємось ззовні, і точно так само нам потрібно захищатись від проміння сонця в літній період ззовні. Тому ось в південних країнах особливо яскраво так влаштовують або маркізи, або декоративні такі ставні на вікнах. І в літній період, наприклад, та саме Іспанія, Італія, вони взагалі ставні навіть і не відкривають. Ну, тобто їм там денне світло, ну, влітку і не буде в нас денного світла. Важливий факт: дотримуйтесь цих принципів енергоефективності, і ви обов'язково станете енергонезалежними. Ну і вся країна. Всім пока!